Всім доброго дня. Черговий автомобіль пригнаний нами зі Швеції. Volvo XC60, значить, 2017 рік. Чистий модельний виготовлення, навіть ближче кінця 2017 року. Перша реєстрація в неї і модельний 2018 рік. Це одна з останніх XC60 Volvo в попередньому кузові на 2,4 дизелі, самому хорошому надійному двигуні, який також перестав випускатися в 2017 році. Це остання фактично машина з тим двигуном. Хоча він має дуже хорошу історію, це надійний вольвівський двигун, п'ятициліндровий дизель, значить, 190 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач, шестиступеневий Aisin, японець, також надійна коробка, плюс повний привід, значить, ну, хороший надійний автомобіль з хорошим надійним агрегатом, з надійною коробкою, на повному приводі, з максимальним кліренсом. XC60 мають максимальний кліренс в своєму класі, тут 23 чистих сантиметри, це надзвичайно багато. Хороший збережений автомобіль з повною історією обслуговування, вона вся вольвівська, обслуговувалась весь час на Volvo, є всі сервіс-протоколи, є сервісна книжка, останній заїзд в неї 3 чи 4 тисячі кілометрів тому на Volvo був, є також всі записи, де замінився ремінь ГРМ з роликами, зі всіма супроводжуючими моментами, масло в двигуні, тобто машина максимально обслужена. Так виглядає права сторона, лакофарбове також в ідеальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, не красилось. Машина дуже збережена, весь час в одних руках. Так виглядає вживу. В доволі хорошій комплектації. На 18 колесах це у нас літо з гумою Pirelli, ще доволі непогана гума, плюс є ще комплект коліс з зимовою гумою, хорошою титанових 18 литих дисків і зимова хороша гума. Максимально фактично комплектована, гарна, збережена, ціленька, гарненька. Весь час в одних руках. В Швеції була, машиною правильно експлуатували, берегли. Приїхала до нас в гарному стані. 164 тисячі пробігу оригінального в автомобілі. Так виглядає задня частина. Все чітко, все гарненько, немає якихось слідів корозії, якихось моментів зайвих на свій пробіг. Підвіска плотна, амортизатори сухі, тормозна система в порядку. Не потребує абсолютно ніяких вкладень, ГРМ замінений тільки. Повністю вольвівська, правильно обслуговувалась, що дуже важливо для подальшої її експлуатації, ресурсу агрегатів. Коли вони правильно обслуговуються, вони відповідно і ходять довго, не ламаються, хоча Volvo вони славляться своєю надійністю.
Так виглядає ліва сторона, немає ніяких м'ятин, якихось моментів, нюансів, корозії, жучків. Все гарно, все чітко, подряпин ніяких немає. Гарне, дуже збережене, лакофарбове надзвичайно. Зад у нас затонований весь. Чорний гарний колір. Гарно дуже виглядає вживу. Абсолютно справний автомобіль, без ніяких зауважень, з прозорою історією, без ДТП. Все гарно, все чітко. Все по-шведськи. Зараз я зніму передню частину, капот. Були незначні сколи по капоту, так як пробіг вже більше 160 тисяч, але всі вони залиті фарбою, підведені олівцем професійно. Зараз косметично автомобіль в ідеальному стані. Так, ще по бамперу відзніму. Є у нас максимальна фара, значить, автоматичні ближні дальні, адаптивна лінза, яка вирізає передні машини в потоці, затемнює їх чорною плямою, не сліпить зустрічні, рухається, це все гарно працює. Є у нас парктроник передній, задній, омивачі фар присутні. Так це все виглядає вживу. Максимально попробую відзняти, показати. Знизу все також чітко, все на місці, немає ніяких ніде підтікань. Амортизатори сухі, коробка, двигун знизу сухенькі. Всі захисти на місці, все чітко, все гарно. Кліренс в неї надзвичайний, 23 см. Це найвище в своєму класі кросоверів. Хіба на пневмі щось може бути вище, і це навряд чи. При тому, що машина має надзвичайно високий кліренс, вона себе ідеально поводить як і на трасі, добре рулиться, ніде її не кренить в поворотах, чітко стоїть, слухає руля. На поганій дорозі вона також всі ями нерівності з'їдає. Ну, XC60, хто знає, це надзвичайно хороші, комфортні, динамічні автомобілі, якісні, дуже гарно зашумлені. Та й по дизайну вони дуже гарно виглядають. Так, значить, воно виглядає вживу. Зараз ще відзніму по салону, покажу. Це, значить, карта водія. Все гарно, все збережено, немає якихось жорстких моментів, слідів експлуатації. Є у нас повний склопакет, електрорегулювання, складання дзеркал, підігріви дзеркал, лісиць мертві зони, значить, відображення машин в мертвій зоні, хороша акустика, гарний вольвівський звук, це поріг водія в такому стані. Значить, педальний вузол відзніму, покажу, все гарно, все чітко. Сидіння у нас зі всіма можливими регулюваннями, просто механічне, значить, комбіновано шкіра з текстилем, не зношені, в гарному стані, збережені, комфортні, вольвівські, зручні, гарні сидіння.
Зніму центральну консоль, підлокітник. Все також в порядку, ручка КПП. Також не зношена, все гарненько. Все чітко, є передні підігріви у нас, значить, є в нас задні підігріви, є в нас підігрів руля. Є всі можливі асистенти, відзніму кермо. Значить, власне, оцініть його стан. Воно також в ідеальному стані, як на свій пробіг. Крім того, воно трьохспицеве, вольвівське, зручне, хороше кермо. Відзніму, покажу по асистентах у нас, що присутнє. Значить, в нас тут максимальний список, який може бути по опціях Volvo. Тут активні поворотні фари, значить, це то, що, власне, адаптивні фари, плюс вирізання автомобілів, опасне розстояння, то, що машина сигналізує спочатку, потім вже відторможується перед передніми автомобілями, пішоходами, бліситься мертві зони, значить, відключення стабілізації, допомога водію, City Safety, то, що автомобіль сам по місту при швидкості до 50 км на годину відторможує перед передніми машинами, пішоходами, охорона салону, тобто є сигналізація з датчиками руху в салоні, з датчиками наклону кузова, також класна штука. Предупреждення про столкновення, тобто безпечна відстань до передніх автомобілів. Тут на щитку сигналізує, червоним світиться. Є у нас ведення автомобіля в смузі, є у нас активне дальнє світло, це то, що вона сама переключає ближнє дальнє, вирізає автомобілі. Ну, клінзони — це у нас покращений клімат з вуглецевим фільтром. Є у нас всі можливі формати, значить, є у нас тут і Bluetooth, і USB, iPod, Hard, AUX, ну, все, що потрібно, фактично в машині присутнє. Є у нас в автомобілі чорна стеля, також приємна опція, вона з оригінальним чорним потолком. Зараз підфокусую камеру. Це, значить, карта задня ліва, також фактично в ідеальному стані, без зауважень. Власне, поріг, пройом, все гарно, все красиво. Сидіння задні також в ідеальному стані, не зношені, немає ніяких слідів експлуатації. Є у нас підлокітник центральний, є у нас підстаканники, тут ще додаткова ніша, що не відломано, не заломано. Задня консоль, підігріви задніх сидінь. Знову ж таки чорна стеля, машина затонована, якісно, гарно. Так, відкриємо багажник. Багажник також в гарному стані, не зношений, є у нас штора багажника, так як все має бути, є у нас коврик додатковий. Багажник оригінальний вольвівський. Все чітко, все гарно, все не зношено.
Значить, під ковриком все ідеально, так як був коврик, багажник дуже збережений. Тут додаткова ніша, де є аптечка, де є багажна сітка, ще крім того аварійний знак. Ну і плюс тут можна поставити докатку, а тут в комплекті насос, піна, ремкомплект, скажімо так. Швеція більше так з ремкомплектом приїжджає, хоча тут без проблем кладеться докатка, якщо би було треба. Ну, повністю все, що має бути з машиною, все присутнє. Так воно все виглядає вживу. Повторюсь, нічого не крутилось, не знімалось. Значить, обшивка кришки багажника. Відзніму задні болти, якщо камера покаже, передасть. Не нарухані тут ніде. Все по машині чітко. Автомобіль зі Швеції, з прозорою історією, не якийсь обман. Значить, місце переднього пасажира, власне, карта водія. Також все гарно, все чітко. Стан торпеди, місце для ніг, є всі підсвітки в дверках, в ногах. Тут також підсвітка, власне сидіння пасажира. Повторюсь, Volvo робить дуже зручні сидіння, в них комфортно їхати, вони гарно тримають. Є всі можливі регулювання, просто сидіння механічні. Значить, стеля абсолютно без зауважень. Темно вже камера так не хоче фокусуватись. Все чітко, все красиво. І ще один. Задня права дверка за переднім пасажиром, задній пасажир. Все по карті в порядку абсолютно. Значить, пройом. Ніде нічого не потерто, не затерто. Все дуже-дуже, я б сказав, збережено. Як на свій рік і пробіг. Ще відкрию капот, відзніму роботу двигуна, відзніму передні болти, кріплення крил, кріплення капоту. Двигун працює дуже приємно. Зараз почуєте. Значить, вольвівський 2.4 дизель. Працює чітко, рівно, все сухо, немає ніде ніяких підтікань абсолютно. По маслу, гарно заводиться, добре тяне, динамічний. Коробка переключає чітко, плавно, без ривків. Турбінка сухенька.
Обороти набирає швидко, економний, все дуже і дуже приємно. Значить, відзніму болти, кріплення крил. Нічого тут не крутилось, не знімалось, кріплення капоту. Є вебасто оригінальне, мокре, що дуже важливо для Volvo. Важливий плюс, є у нас відмітка про заміну ременів ГРМ 163 тисячі, це навіть от тільки но зробився сервіс в Швеції. Достатній. Так виглядає капот. Болти з цієї сторони. Болти крил. Все дуже гарно і приємно.